Доброго дня, дітки! Дітки, а скажіть, що смачненького ви любите їсти вдома? Та а хто вам готує? Мама, бабуся, так? Ось до мене сьогодні завітала казкова бабуся Орина. Вона дуже любить гратися зі своїми онуками і хоче з вами пограти у гру, яка називається «Їстівне, неїстівне». Так, для цього у мене є ось два кошика. Подивіться, якого кольору цей кошик? Червоний, так, молодці, і жовтий. Червоний кошик ми будемо класти карточки неїстівне, а в жовтий їстівне. Ну, то почали. Уважно дивимось. Що це в нас? Кукуруза. Так, вона можна їсти її? Так, можна. Кладемо у жовтий кошик. А це що? Олівці. Молодці. Можна їх їсти? Ні, не можна, звичайно, не можна. У червоний, так, кладемо? Правильно я поклала? Дивимося далі, що це? Морозиво всі полюбляють, мабуть, так? Можна його їсти? Так, можна. У який кошик ми покладемо? У жовтий, там, де їстівне. Молодці. Так, а це? Дітки, це мило. Ручки миємо милом ми. Можна його їсти? Ні, не можна. В яку, в який кошик ми покладемо? Червоний, молодці, червоний. Так, це що у нас? М'яч. Можна їсти м'яч? Ні, не можна. Він іде у нас до червоного кошика. Молодці. Кавун. Смачний, солодкий кавун. Можна його їсти? Так, звичайно, можна. Відправляємо його до якого кошика? Жовтого. Молодці. Так, а це що? Конструктор. Можна його їсти? Ні, не можна. Їм тільки гратися можна, так? Він іде у нас до якого кошика? До червоного. Молодці. Так, і ще у нас картинка. Що це? Малинка.
Так, можна її їсти? Так, звичайно, можна. До якого кошика ми покладемо? До жовтого. Молодці, які дітки. Всі гарно справилися. Так, бабуся теж їй сподобалося з вами грати. Але ж бабуся Орися прийшла до нас не тільки погратися, а ще й по допомогу. До неї сьогодні завітають онуки, і вона не встиг, не встигає приготувати частування. Бабуся замісила тісто, але не встигає наліпити калачів. Давайте ми допоможемо нашій бабусі казковій. Допоможемо, діти? Так, звичайно, допоможемо, бабуся, не переживай. А для цього ми спочатку розімнемо свої пальчики. Щоб калачики ліпити, треба тісто замісити. Ось так гарно місимо тісто. Розминаємо, розминаємо. Будемо разом тісто м'яти, калачі ми випікати. Так, ось у нас є дощечка, два шматочки пластиліну. Так, гарненько беремо один, гарненько розминаємо ось так пальчиками. А тепер ліпимо ось таку довгу-довгу ковбаску. Ось так, можна на дощечки. Отак довгу ковбаску ліпимо. Так, ось подивіться, яка в мене вийшла ковбаска. Тепер її з'єднуємо ось так. В кінці з'єднуємо гарно. Ось подивіться, який гарний получився бубличок. Так, ось ще у нас є тісто. Ми можемо його розділити навпіл. Теж розминаємо гарненько. І теж продольними рухами ось так катаємо ось таку довгу ковбаску. Можна в руках, можна на дощечки. Так, і знову подивіться, ось яка у мене ковбаска. З'єднуємо. Ось так щільно притуляємо і з'єднуємо. Ось ще у нас получився бубличок один. Так, давайте ми ось так покладемо на тарілочку. І ще один бубличок зробимо. Розім'яли тістечко і катаємо ось так продольними рухами. Стараємося, стараємося, притискаємо так щільненько. Так. Ну, ось таки. І знову згортаємо його ось так коло і з'єднуємо.
Ось такі получився ще один бубличок. Ось подивіться, такі у нас получилися калачі. Ой, дякую вам, дітки, ви мені так допомогли. Тепер мої внуки буде чим їх пригощати. А ми кажемо бабусі до побачення, до побачення, бабуся. Також і вам, дітки, кажу, до побачення. Присилайте свої фото. До побачення.